А все-таки наполягання наших закордонних колег. Я вважаю, це перемога і Майдану, це перемога і людей, які прагнули до Європи.
Ну, це само собою.
Тому що просто казати, що ми хочемо в Європу, при тому жити, вибачте, в азійськими, там, в азіатських умовах, це неможливо. Якщо на сьогоднішній день люба людина, яка проживає в Європі, чи там має відношення до Європи, вона знає, що кожен її рахунок, кожен її там рух коштів по банкам, де завгодно, вони фіксуються і передаються в ту чи іншу країну, ну, в якої він проживає. На сьогоднішній день ми до цього і прийшли. Тому для всіх, просто я хочу сказати, ви знаєте, от яка мета є декларування? Це не просто виявити сьогодні хабарників там, чи депутатів, чи міністрів, все інше, а започаткувати в Україні нормальну європейську практику, де кожна людина, яка заробляє кошти, вона повинна відповідати перед любим органом, ну я маю правоохоронним, де вона взяла, яким чином вона живе і як вона там бажає їх витратити. Але це повинно бути таким чином, щоб дійсно і люди розуміли, що голосуючи за ту чи іншого там кандидата, вони повинні обирати собі людину, яка дійсно правда. От я кажу, сьогодні є декларування, не розділяли депутатів на багатих і бідних. Воно розділило на чесних і нечесних. Тому що навіть в тих електронних деклараціях дуже багато брехні. І коли людина сьогодні, яка все життя займалась політикою, яка там, ну, ходить в там найякісніших там одягах, показує, що вона церковна миш, бо це дратує людей, понімаєте? Я розумію, що багато тим там не подобається, що хтось там задекларував, там, я там 2 мільйони доларів, там хтось там 3 мільйони. От, ну, у мене є можливість пояснити. Я вибачаюсь, у мене є можливість пояснити, да? Я 21 рік займався бізнесом. І мені стидно може бути сьогодні сказати, що в мене нема коштів. Скажуть, що ти за бізнесмен, чим ти займався там. А от друге питання, коли людина декларувала і рвала на собі рубашку, да, що вона ніколи в житті там не обманювала, вона жила чесно і все інше, їздить на мерседесах, літає на приватних літаках і при цьому каже, вибачте, у мене нічого немає, я живу в квартирі там, у свого там сусіда там, і плачу там 3 тисячі гривень. Оце мене дратує, розумієте?
Но на самом деле именно эти